Ви коли-небудь відчували, що певні ситуації у житті повторюються знову і знову, наче ви ніби інакше дієте, інакше думаєте, а усе повертається до одного й того ж. Якщо ці слова відгукуються, це відео не випадково знайшло вас. Сьогодні ми зануримося у глибоку тему – ваш кармічний урок, той, що формує ваш шлях, притягує певних людей, події та досвіди, і саме зараз хоче бути усвідомленим. Вітаю вас на каналі Шепіт Лісу Таро. Тут ми досліджуємо духовні процеси, енергетичні вузли, підказки долі та тихі знаки Всесвіту, які допомагають змінити життя. І сьогодні ви отримаєте розклад, що торкнеться кореня вашого досвіду, того, що сформувало ваші повтори, блоки, важкі цикли, страхи і навіть приховані сили, які хочуть розкритися. Налаштуйтеся на спокій, на внутрішню тишу, дозвольте собі приймати, бо сьогоднішнє послання може стати саме тим ключем, якого ви чекали. Я бачу тут таку картину. У вашому житті дуже довго домінувала енергія раціональності, контролю і потреби все розібрати по поличках, наче ви вчилися тримати себе в руках, не показувати слабкість і завжди мислити холодно, навіть коли серце кричало інше. Ця карта говорить, що один із ваших кармічних уроків – це навчитися поєднувати силу розуму з правдою душі, а не пригнічувати одну заради іншої. Це урок зрілості, самодисципліни, але водночас чесності із собою. Це момент, коли ви вчитеся не тікати від рішень, а приймати їх, знаючи, що вони формують ваше майбутнє. Цей урок приходив через ситуації, де потрібно було говорити «ні», навіть якщо це боліло, через моменти, коли життя ставило перед фактом, або ти обираєш себе, або втратиш набагато більше. І ви вже проходили ці події знову і знову, як повторюваний тест, який показує, сила мислення – це не холод, а ясність, це вміння бути чесними, навіть якщо це непросто. І зараз карта показує, що ви на порозі великого усвідомлення, коли ви перестаєте диктувати собі правила з позиції страху чи контролю і почнете діяти з позиції мудрості. Ви більше не маєте доводити свою твердість, вона вже є. Ваш урок – навчитися використовувати її м'яко, вибирати не боротьбу, а ясність, не суворість, а правду. Бо це і є той перший ключ до зміни вашої долі. І ще одне. Ця карта нагадує, що ви вже виросли з ролі того, хто мусить всім подобатися. Вибір на користь себе перестає бути егоїзмом, він стає нормою. Ви поступово вивільняєте свій розум від зайвих очікувань, від старих програм та від чужих оцінок. А тепер давайте подивимось глибше, що всередині вас підтримує цей урок.
Ця карта говорить, усередині вас живе сила, яку ви самі часто недооцінювали. Це не сила брутальної дії, не напруга і не тиск. Це та м'яка, глибока, дуже тиха енергія, яка здатна заспокоїти бурю. Ви багато разів проходили життєві випробування не тому, що були жорсткими, а тому, що вміли бути стійкими. Це сила серця, сила ніжності, сила внутрішнього світла, яка не гасне навіть у важкі періоди. І зараз ця енергія стає для вас провідником, тим, що допоможе зрозуміти, ваш шлях не про боротьбу, а про гармонізацію. Урок цієї карти – довіряти собі. Не тій частині, що аналізує, а тій, що відчуває. Бо ваша сила у здатності приручати власні страхи, а не ігнорувати їх. Уміння лагідно направляти себе, а не ламати через коліно. Це той внутрішній лев, який слухає ваш шепіт. І саме ця енергія дозволить вам пройти свій кармічний вузол м'яко, без надриву та без виснаження. І ця карта підказує, ви сильні настільки, що вам більше не потрібно доводити свою силу. Тепер ваш шлях в іншому, у м'якості, яка трансформує, у прийнятті, яке лікує, у силі, яка не кусає, а захищає. Ви вже маєте все необхідне, щоб пройти цей урок. Залишилося лише довіритись собі. Ця карта також говорить про дуже ніжний процес – примирення з собою. Ви багато років могли відчувати, що повинні бути сильними зовні, навіть якщо всередині було боляче. Але ваш кармічний шлях веде вас до того, щоб перестати воювати з собою. Ви вчитеся приймати себе не за досягнення, а просто за сам факт того, що ви є. І це прийняття почне лікувати ваші старі рани. Далі давайте подивимося, що саме обтяжує вашу душу і повторюється як кармічний вантаж. Я бачу, що впродовж довгого часу ви тягнули на собі забагато. Чужі проблеми, чужі емоції, чужі обов'язки, наче несете великий оберемок відповідальності, який не завжди належить вам. І саме це є одним із найглибших кармічних уроків – навчитися звільнятися від тягарів, які вам не призначені. Надмірна стійкість теж може стати пасткою, і ваше життя багато разів показувало – поки ви несете все самі, Всесвіт не може дати вам нове. Ця карта говорить про те, що ви часто довіряєте собі більше, ніж іншим, і тому берете на себе все. І цей цикл повторювався. Ви тягнете, виснажуєтеся, доходите до межі, а потім знову починаєте тягнути заново. І зараз у цьому розкладі це з'являється не випадково. Настав момент визнати, що частина вашого тягаря не ваш кармічний шлях, а кармічна рутина, створена звичкою. Урок тут не в тому, щоб працювати менше, а в тому, щоб дозволити собі відпустити зайве, дозволити Всесвіту допомогти, дозволити людям бути дорослими поруч із вами. Це ваш перехід від «я мушу» до «я маю право обирати». І саме це відкриває двері до великої трансформації.
І ще, десятка жезлів підказує, що ваше життя вже готове перейти на інший рівень, але для цього потрібно зняти з плечей хоча б одну зайву ношу. Це не про різкі зміни, а про маленькі кроки, які полегшують дихання. І чим більше ви дозволяєте собі відпускати, тим швидше приходять ресурси, нові можливості та внутрішній спокій. А тепер давайте подивимося далі, куди веде вас цей урок та який горизонт уже відкривається перед вами. Тут розгортається дуже красива перспектива. Ця карта говорить, що після завершення ваших повторюваних циклів перед вами відкривається зовсім новий горизонт, шлях якого ви раніше не бачили або не наважувалися обирати. Це рух уперед, нові можливості, нові напрямки, новий досвід. Наче життя говорить: тепер ти готовий, тепер ти готова вирушити туди, де більше свободи і менше страху. Ця карта підказує, що ви почнете дивитися в майбутнє з іншим настроєм, не з тривогою, а з внутрішнім очікуванням чогось доброго. Ви почнете відчувати, що для вас є щось більше, ніж те, що ви тягнули на собі роками. Ви не просто рухаєтеся уперед, ви виходите з тісного простору у широкий світ. Це перехід від старих обмежень до нового рівня можливостей. І найприємніше те, що ви не йдете у невідоме самі. Вас вже веде інтуїція, веде внутрішній голос, веде та сама сила, яку ми бачили раніше. Ви починаєте довіряти життю більше. І ця карта говорить, ваш шлях розширюється, відкривається, дихає. Ви нарешті бачите, що ваш потенціал значно більший, ніж ви думали. Ця карта каже, що ви готові будувати життя інакше. Це дуже важлива кармічна трансформація, перехід із виживання у творення. Ви починаєте розуміти, що у вас є право на мрії, на рух уперед, на великі горизонти. І щойно ви дозволите собі дивитися далі, шлях сам почне відкриватися. І ще одне. Трійка жезлів часто показує, що до вас уже наближається щось важливе. Нова можливість, нова ідея, нова людина чи нова подорож у буквальному чи духовному сенсі. Ваше майбутнє вже крокує до вас, і вам залишилось лише зробити свій крок назустріч. І зараз ми перейдемо до завершальної точки, того, до чого цей кармічний шлях зрештою веде вас. Це надзвичайно сильне завершення. Король Пентаклів говорить про стабільність, впевненість, гармонію з матеріальним світом і вміння створювати основу, на яку можна покластися. Після всіх внутрішніх битв, після всіх тягарів і рішень ви виходите до енергії зрілості та стійкості. Це той момент, коли ви розумієте, я можу створювати своє життя, я можу керувати своїми ресурсами, я можу обирати, у що вкладати свою силу.
Ця карта говорить про те, що ваш кармічний шлях веде вас до відчуття внутрішнього ґрунту, коли майбутнє не лякає, а надихає. Коли ви нарешті відчуваєте, що стоїте міцно, коли можете сказати «Я знаю свою цінність, знаю свою силу і знаю, куди йду». І це не просто матеріальний достаток, це зрілість духу, стабільність у виборі і гармонія в серці. Це значить, що ви не просто проходите урок, ви переходите на інший рівень життя, рівень, де немає хаосу, де немає надривів, де немає чужого тягаря. Є спокій, впевненість і внутрішня повага до себе. Це той фінал, до якого вас вели всі попередні карти, і це надзвичайно красивий результат. Ще одна важлива річ. Ця карта вказує на повагу до себе. Ви перестаєте розмінювати свою енергію на дрібниці, перестаєте віддавати свої сили тим, хто цього не цінує. Починаєте обирати тих людей, ситуації і проєкти, які відповідають вашій новій внутрішній вартості. Це момент, коли ви піднімаєте власні стандарти, і життя підтягується до них. І нарешті король Пентаклів обіцяє, ваші зусилля не були даремними. Усе, що ви прожили, усе, чому навчилися, усе, що втратили і усе, що вибороли, тепер формує той фундамент, на якому будується ваше майбутнє. Це майбутнє стабільне, впевнене і багате на ресурси. Ви приходите до свого внутрішнього центру сили. Усі п'ять карт сьогодні показали, що ви зараз стоїте на порозі дуже серйозної зміни, і ця зміна починається всередині вас. Ви вже навчилися відпускати тягар, який не ваш, ви вже почали бачити ширший горизонт можливостей і вже отримали енергію стабільності та впевненості, яку приносить король Пентаклів. Ваш кармічний урок – це не покарання, а двері, і ви щойно їх відчинили. Якщо цей розклад відкрив вам очі, дав підтримку або відгукнувся у серці, підтримайте його своїм лайком і підпискою. І я буду дуже вдячна, якщо ви напишете у коментарях коротку фразу, щоб запустити цей процес трансформації. Я роблю крок у нову долю. До зустрічі у наступних розкладах.